Вітаю, друзі, 16 липня. Мобілізація. Вчора парламент в неконституційний спосіб проголосував продовження воєнного стану і продовження закону про мобілізацію. А мобілізувати то вже немає кого. Мобілізувати не виходить, вовлять кривих хворих. Косих больних, як кажуть, і відправляють на фронт. На фронті від них жодної користі. Вони йдуть в СЗЧ, дезертирують з позицій, з військових частин. Зараз ввели, до речі, практику о, командири, вони на цьому заробляють. Вони не повідомляють про сзч за зразу, не вносять в реєстр. В ЄРДР проти них кримінальне провадження, вони в них рахуються в частині. Тобто насправді він втік, він все зайче, він дезертир, але він знаходиться на балансі частини йому виплачують зарплату, яку ці спритні командири кладуть в кишеню. І роздувають таким чином штат показуючи. Є деякі підрозділи, де там 40-50% необхідного штату, а вони показують 70-80. І тут важливий момент. Я знайшов, як зупинивши бусифікацію, силову мобілізацію безпреділ. ТЦК і людовольство, як підтримати обороноздатність Збройних сил України. Мінсоцполітики в Україні повідомляє, налічується 145 200 чоловіків призовного віку до 60 років, які не працюють. Не мають інвалідності і не служать у війську. Всього налічується 635,8 тисяч колишніх військових та силовиків мусорів одним словом, що отримують пенсію за вислугу років. Середній вік виходу на пенсію 51 рік. Серед таких спецпенсіонерів є близько 145 200 чоловіків притомного віку. Що не служать у війську. Чинне законодавство про спецпенсії військовим та силовикам ухвалювалось до Великої війни, воно передбачає пільги у вигляді спеціальної формули розрахунку пенсії, розміри пенсії становлять до 70% від поточного грошового забезпечення осіб, які продовжують служити на аналогічній посаді, та у вигляді раннього виходу. На відпочинок перетрудились. Закон дозволяє кадровим військовим та працівникам силових відомств виходити на пенсію в 45 і навіть раніше, маючи 25 років висувки. Окрім цього, закон про пенсії військових та правоохоронців писався задовго до Великої війни, тому він. Передбачає надання піль за професійною ознакою, а не за фактом участі чи не участі в бойових діях. Як наслідок, він не передбачає жодних пільг для мобілізованих українців, які, як і кадрові військові, захищають державу. Єдина пільга, на яку може претендувати мобілізований, п'ятирічна знижка щодо віку виходу на пенсію. Водночас наразі в уряді вважають, що саме статус УБД має надавати право на пенсійну пільгу і планують ініціювати відповідний перегляд законопроекту. Пенсійне забезпечення це, е, відрегулювати це добре. Але друзі, а може все-таки е, поповнити ряди Збройних сил України цими мусарами? Яким платила держава всі ці роки заробітну плату, яких вивчали обходити зі зброєю, яким е дали пенсії, дали утримання, заради чого їх утримувала держава? Заради захисту держави, захисту країни і захисту громадян. І тепер виходить, що громадян косих больних хворих хапають на вулиці і тягнуть у військо. А тих, кого готували, кому оплачували заробітні плати, тих не закликають до лав Збройних сил України. Це один момент. Є ще один дуже цікавий момент діючі силовики. Діючі силовики. З Національної поліції ДБР, НАБУ та інших правоохоронних структур я твердо переконаний, що всі вони мають пройти ротацію на фронті: є спецбригади, люди інші Національної гвардії, в яких вони можуть пройти через горнило бойових дій. Навіщо це потрібно? Нам намагаються з Міністерства внутрішніх справ сказати ні. Вони мають в тилу захищати громадян на вулицях міст. Ну, як правило, показує, що вони не громадян захищають, а тисикунамці мусора допомагають людей якраз громадян ловити. Але я про інше: от уявіть собі, повертається з фронту, фронтовик, Мобілізований насильно, чи не насильно, чи доброволець, неважливо. Повертається в рідне місто, випив хуліганець, іде патрульний ППС, зупиняє, каже, заспокойтесь там з вас штраф, чи ще щось. А той йому каже: ти хто такий? Я в танки горів під Бахмутом, а ти хто такий? А як ви собі уявляєте слідчого, який подібного фронтовика допитує, оперативника і так далі? Це неможливо. Тому всі силовики, повторюю, мають пройти через фронт, мають пройти через горнило війни, через бойові дії, для того, щоб мати авторитет в суспільстві, для того, щоб серед них відсіялись боягузи. Відсіялись ті, хто служити не захоче, от саме для очищення і саме для підняття авторитету, правоохоронних структур, вони всі мають пройти через фронт. І це буде справедливо. І це зупинить оцю силову мобілізацію, оцей безпреділ ТЦК, дасть можливість в період служби цих людей. Перейти на рекрутинг, перейти на абсолютно інші відносини, заспокоїти суспільство. Взагалі-то потрібно зупиняти війну, повертати мир на українську землю. Але служити військо ж не де не дінеться, і служити в ньому повинні хтось повинен, так от є кому ті, кому платила і платить держава за це. Кошти, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою, і будемо жити.